Вітаю, любителі шахів, грає проти Чесбота. Рейтинг 1971. Давай захист Алехіна. Фіанкетуємо цього типа. Містера. О, містер. Трошки тут така прослаблена структура в центрі, тому наш чорнопольник буде себе почувати. Нормалі, нормалі. Взагалі можна щось типу дракона зараз навіть ставити. Я так дивлюсь на цю позицію. О! Що О? Що О? Куди він? Назад взагалі? Чи вперед? Сюди? Туди? А коня на c6 куди? Отак? Ну добре. Ну добре. Ні, я в одному місці, бо я зараз Е6 провожу. Він все рівно може. Ну давай так, добре, так. Може, він хоче поміняти слонів, коня переставити, слон c3, ні? Що він хоче від нас? Слон d2 поганий хід. Тут слон підвисає, тактична слабкість. І зразу ми чіпляємося. Yes, of course. Yes, of course. Тут. Вперед. Не даємо йому b4. Хоча він може провести, звісно. Ні, не хоче. Давай захопимо простір, тоді зараз коня сюди переставимо. Треба зразу йому на g5 ставати активно, а не пасивно. Зараз з'їм чорнопольника і взагалі проблем не буде. Розумієш чи не розумієш? Це 4 слабкість. Зараз просто будемо її знищувати. Складна позиція на ферзовому фланзі. Складна. Да, оце він молодець, оце він правильно. Він зрозумів мою, якби да. Так. Ну, така позиція може слон F6 зіграти. Типу, взяли, взяли, король G7. Стояти собі.
Так може, до речі, зіграти. Ні, він хоче захищитись. Він хоче захищитись. Він хоче захищитись. Не знаю. Мінятись це йому на користь, просто що я виграю матеріал, тому, в принципі, він тут з'їсть, але мені цей пішак до... Правильно. У нас є хід кінь d4. Мінімум. Хід на мінімум. Ні, нема. А, стоп, у нас є такий взагалі хід. Взагалі-то, да? Темпи. Якщо в такій позиції фігурній ви отримуєте ініціативу, то треба її по максимуму нарощувати, вигравати кучу темпів, а тільки потім, якщо є вже, трансформувати в якийсь матеріал, тільки потім. Тому що якщо відразу виграти якогось пішака, це з пішака можна отримати фігню тільки якусь. Мені вже більше подобається. Б'єм. Можу тут, звісно, взяти, нічого не скажу проти. Нічого не скажу. Ні, не б'є. По барабану. Так. Такс, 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 такс. Якщо закріпились, то він просто взяв. Ну, чорні поля у нього взагалі якісь погані. Шах. А в нас такий ще, до речі, шах. Чи така пасточка? Міні. Не поняв. Ти що за фрукт? У тебе погано фігури стоять, поганий король, слабкі чорні поля. Я поняв. Я спочатку не поняв, а потім поняв. Може конем взяти, кстати. Не б'є. Я б на його місці, звісно, взяв. Бо тепер суп з конем чи ще?
Так, білопольник. Ой. То зараз буде шукати ці нічиї, чувачок. Хоч сі, хоч падай. Треба бути дуже-дуже обережним, треба бути. Ну, б'ю, конечно. Відганяю, конечно. Опа! Все. Еге тобі. Здавайся. Який ще хід, конечно. Ну, просто, да, молодець він. Зафіксуємо. По приколу пошахуємо. Зараз трошечки візьмемо побільше. Ти ще собі закрив ферзя. Не поняв. Ти куди це ти зібрався? Ну, куди це ти? Мат. 76 на 88. Ну, хороша партія. Вдалась мені на рідкість. Так, ну тут він дуже якийсь захопив простір, звісно, він. І комп'ютер пише, що окей у нього, да, перевага. Невелика, звісно, але перевага.
Да, 2-0 або слон G5. Слон G5 активно треба грати. Треба нарощувати активність, боротись за ініціативу супернику. А він, ну або 2-0, а потім G5 слон. Повільний хід робить. Другий дуже повільний хід. Да, B4 може хоче провести, але. Або не дає поле, ну. Фігурна гра. На пішаки стоять далеко, а фігури починають скакати собі. Кінь А4. Міняємо цього коня, наприклад, слоном б'ємо. Да, вже виграємо тут купу полей. Домінація у чорних на ферзовому могла бути. Ну, я вирішив захопити простір, що також нормально, мені здається. Заблокував, тепер b4 нема. І вже пішака можна з'їсти. Комп'ютер каже, треба було їсти. Ні, брати тут, да, ну їсти пішака. Ну, окей. Я вирішив далі вигравати якісь темпи. Комп'ютер показує міняйся. Виходить якість, але в нього ще й пішак. Плюс пішак. Ну, треба було йому якось ускладнювати гру. Він почав захищатись. Да, ну це така надорня ця пасточка в один хід, в два. Так, а тут треба було розгружатись, навіть не боятись тут ударів, тому що, мені здається, навіть і так можна забрати. Да, типа. Тут у нас коні круті. Чорнопольник, у нього чорнопольника нема, всі чорні поля слабкі. Коні і слон по чорним полям просто знищили б його, але я вирішив простіше зіграти. Тут його контргра, вона дуже швидко закінчується, тому що мене пішаки, на відміну від нього, далеко не видвинулись. І так просто напасти щось, якась тактики в нього нема. Навіть приблизно якоїсь жертви такої, щоб щось замутити водички нема. Да, 4, але без толку це все. Поступово просто суперник отримує мат.